Ви знаєте, що в Рівненській області були перші випадки, коли копачі бурштину виявили непокору до працівників правоохоронних органів, були сутички, і фактично, скажімо так, проявилися перші факти, коли влада стикнулася з грубими фактами <clears throat> непокори з боку людей, які незаконно займаються видобутком бурштину. На території Волинської області ситуація залишається напруженою. Напружені ситуації в тому, що <clears throat> такі факти непокори є і в нас. І все більше і більше сьогодні місцеві мешканці вважають землі лісових фондів, державні землі своєю вотчиною, значить, і дуже незадоволені, коли хтось їм заважає там займатися незаконною діяльністю. Ми домовилися з Національною поліцією, з Національною гвардією і громадськими формуваннями, що розпочинаємо спільні патрулювання з залученням військовослужбовців Національної гвардії на тих територіях, де на сьогоднішній день <clears throat> ситуація потребує особливої уваги, в тому числі і в питаннях, пов'язаних з незаконним видобутком бурштину. На Раді оборони ми окремо обговорювали питання, заплановано проведення цілої низки оперативних заходів, працює активно в даному питанні прокуратура, але поряд з тим голова обласної державної адміністрації ще раз звернувся до керівництва уряду, працівників міністерств і відомств, які опікуються екологічними проблемами, з проханням прискорити на державному рівні розгляд даного питання. Можемо вважати, що це може бути і окреме засідання уряду, можемо вважати, що це може бути засідання Ради нацбезпеки і оборони. Значить, тому що, стримуючи незаконні дії бурштинокопачів, ми говоримо не тільки сьогодні про забезпечення порядку, а ми говоримо сьогодні про ті втрати, які несе держава, продовжуючи утримувати на цих територіях значні підрозділи Національної поліції, зараз залучаючи Національну гвардію. Тому це є загальнодержавна проблема, і тільки на державному рівні її можна вирішити. Всі заходи, які приймаються сьогодні на рівні області, це заходи стримування, заходи, які не дозволяють сьогодні перетворити наші ліси, поля і луки, значить, в місячні пейзажі, які сьогодні є на території інших областей. Але поряд з тим, ще раз хочу наголосити і хочу, щоб нас почули всі, в тому числі і ті ж самі копачі, що ми не збираємося сьогодні уступати десь комусь по його забаганкам. Тому держава, громадські активісти, представники лісової охорони з залученням правоохоронних органів і Національної гвардії будуть активно моніторити ситуацію в цих районах з метою недопущення протиправних дій і незаконного видобутку бурштину. Мало того, що там видобуток бурштину, так ви бачите, яка сьогодні стоїть погода. Ми дуже добре знаємо з вами, що снігу як такого не було, і тому любі дії в лісах з масовим скупченням людей можуть привести ще і до надзвичайної ситуації, пов'язаної з пожежами, інші не зовсім, скажімо так, приємні питання, коли залишається гори сміття, знищується, значить, екологічний ландшафт, і все це наносить відповідні збитки як державі, так і органам місцевого самоврядування. Ми будемо інформувати регулярно громадськість про ті дії, які приймає влада, обговорюючи дані питання на засіданнях Ради оборони, і яким чином будемо виносити дані питання на розгляд державних інституцій, щоб запобігти екологічній катастрофі і не дати можливості створити прецеденти знищення екології, лісів, нанесення збитків органам місцевого самоврядування, їхнім бюджетам і державі в цілому. Хочу сказати шановним нашим копачам, не переживайте, у нас достатньо ресурсу і сили для того, щоб не допустити екологічної катастрофи на території Волині. І призначення сьогодні і представлення <clears throat> командира Луцького прикордонного загону, коли ми з ним розмовляли, одне із питань – це активна позиція наших прикордонників по недопущенню проявів незаконного видобутку бурштину в тих районах, де прикордонники патрулюють і несуть службу. І ми знаємо вже не поодинокі випадки, коли саме завдяки злагодженій співпраці громадських організацій, прикордонників, працівників лісової охорони такі випадки були зупинені.